Петриківський розпис крокує Україною, і 15 вересня в стінах Балтського педагогічного фахового коледжу відбувся майстер-клас від народної мисткині ТЕТЯНИ БОРБЕЛИ.
В рамках тижня «Громадянське суспільство», оголошена Одеською обласною державною адміністрацією, проводяться різноманітні заходи в школах і педагогічних коледжах Одеської області. Сьогодні з здобувачами освіти Балтського педагогічного фахового коледжа Тетяна Борбела, народна майстриня, проводить майстер-клас з петриківського розпису. І таким чином здобувачі освіти нашого закладу освіти долучилися до флешмобу «Різнобарвна Одещина». Ми сподіваємося, що масу позитивних емоцій отримують наші студенти, отримують навички з петриківського розпису. І ми завдячуємо майстрині Тетяні Борбелі, завдячуємо Петру Остаповичу Ткачеві, який допоміг організувати сьогоднішню зустріч.
Тетяна Борбела малює з дитинства. Її руками прикрашено зупинку та видатні місця в рідному селі Борсуки. Багато праці та любові вкладено мисткинею в оздоблення сільського етнографічного музею. Декоративно-орнаментальним розписом в стилі Петриківки захоплюється всього півроку та вже має чимало напрацювань і готова ділитись своїми секретами майстерності.
Мені от прийшла така думка, щоб розвивати нашу культуру, наше мистецтво. І мені дуже подобається саме петриківський розпис тим, що він є колоритним, яскравим, нашим українським. І тому я почала навчатися. Навчаюся сама з інтернету, з відеоуроків, з якихось світлин інших майстрів. І відтоді я почала також малювати, розписувати різні, можна розписувати все. І полотна, і горщики, і різні вироби по дереву, вироби по залізу. Все, що можна розписувати, я розписую і от презентую таку красу. І всіх закликаю навчатися цьому розпису, тому що це дійсно красиво. І нам потрібно, щоб наша культура процвітала, як наша Україна.
Що в людини має бути на душі, коли вона бере в руки пензлик?
По-перше, коли я сідаю малювати, це нема в мене більше ніякої роботи, окрім цієї.
Я поки не закінчу роботу, я не встану, і навіть це буває до півночі, поки я не закінчу, тому що мені хочеться якнайшвидше побачити вже кінцевий результат. Відчуваю якесь натхнення, якусь таку внутрішню енергію від цієї своєї роботи. І сьогодні на запрошення я прийшла сюди, щоб показати майстер-клас. Це буде короткий, тому що це потрібно навчатися не один день, не один час, але все рівно я хочу показати те, що я вмію, іншим, щоб кому це, якщо це сподобається, щоб вони також навчалися і розвивалися в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, чи кожна людина може навчитися петриківському розпису? Взагалі потрібно для цього мати якісь здібності чи достатньо лише бажання?
Ну, в мене було бажання, і я думаю, може, трішечки таланту було <laughs> і є. Тому що я малюю, не тепер почала малювати, а ну, з дитинства я просто малювала, любила малювати. А саме цей вид малярства я малюю нещодавно, десь уже, може, більше як півроку. А чи є, може, кожна людина? Ну, не знаю, це потрібно пробувати. Якщо людина спробує, якщо в неї воно виходить, ну, головне, звичайно, потрібно, щоб було бажання.
Пані Тетяно, у вас вже доволі багато робіт. Чи не плануєте ви провести виставку своїх творів?
Якщо буде така можливість і нагода, то, звичайно, ми організуємо виставку або кудись поїдемо на чиєсь запрошення. Тому так, виставка можлива.
Ви кажете ми. Скажіть, будь ласка, хто вам допомагає?
Ну, я це все малюю, розписую. Мені завжди допомагає Ірина Борбела. Вона як мій асистент і завжди допомагає у цьому всьому. В організації якійсь, можна сказати так.
Балтський край – це край майстрів. Цього доказу являються постійні виставки, які проводяться у нас в музеї. І сьогоднішній майстер-клас залежить від того і виник, завдячуючи тому, що на творчому небосхилі появилася нова зірочка. Вона, появившись на небосхилі, здивувала дуже багатьох, але попадаючи на територію Борсуків, ми зразу окунаємося до майстерність цієї простої селянської жінки, яка через серце пише і зупинки, і оформляє криниці, і оформляє безпосередньо сам етнографічний музей. Що стосується виставки, ми з задоволенням надамо територію для цього, тим паче, що ви не забувайте, що ми працюємо, майстри мого села, з такою акцією, і ця акція, зрозуміло, дійде і до Тетяниних рук. Її майстерності сьогодні багато дивуються.
І єдине, що мені хотілося побажати, це побажати творчих, творчих успіхів, побільше шанувальників і не тільки шанувальників.
Дякую. Дякую. Дуже приємно, дякую.
Від члена студентської ради хочу подивитися про те, як у нас сьогодні пройде майстер-клас. Ми дуже цінуємо наших колег і людей, які долучають нас до таких заходів, тому що це дуже актуально на сьогоднішній день. І про те, що зараз іде війна, за допомогою фарб ми можемо відтворити той стан, який в нас в душі. Іншим здається, що це просто аркуш паперу, а для творчих людей це більше здається предмет, на який можна висловити всі свої думки і про те, як ти думаєш і вважаєш.
Перед початком практичної роботи Тетяна Борбела познайомила присутніх з різними видами рослинних орнаментів та технікою їх виконання, які вона використовує для розпису полотна, паперу, дерева, кераміки та металу.
Мені дуже приємно тут знаходитися і провести для вас коротенький майстер-клас. Я хочу сьогодні розповісти вам про таке наше українське диво, про народне малярство, як правильно воно називається. Це Петриківський розпис або Петриківка. Саме це малярство пішло від села Петриківка, яке на Дніпропетровщині. І сьогодні ми з вами почнемо з таких маленьких кроків, і я надіюся, що ви запам'ятаєте це, і якщо вам сподобається, ви будете далі навчатися, розвивати це мистецтво, це малярство. Пропоную до вашої уваги презентацію моїх робіт.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки Дочекайся і живи, українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Дякую. Ви знаєте, я не знала, що оце всі мої роботи вийдуть на такий загал, і тому фото, вони не професійні. Це було в хаті, я собі фотографувала, виставляла собі на сторінку. Я задоволена, що людям подобається. Петриківський розпис, характерною особливістю цього розпису, цього виду розпису, є рослинність, тваринність, птахи. Здебільшого це квіти, листочки різні, різних форм. І що саме мені більше подобається, що це можуть бути квіти таких, яких немає у природі. Тобто, наскільки розвинута ваша фантазія, ви можете собі малювати, що вам завгодно. Ну, головне, щоб воно було похоже на квітку. У петриківському розписі є 4 техніки мазків. Це горішок, гребінець, який ми з вами почнемо вчити малювати, зернятко і перехідний мазок. Хочу показати ось такий малюнок, я його заздалегідь намалювала, ми з вами спробуємо його намалювати. Він, ну, Здається, що не таким важким, але ми з вами поетапно, покроково почнемо малювати самі оці елементи, мазочки, а потім вже будемо малювати цей малюнок. Якою фарбою я малюю? Я малюю зараз на сьогодні це фарбою акрил. Чому? Тому що вона стійка до води. Її можна не покривати лаком, уже готовий виріб, і тому я вибираю акрил. Є ще гуаш, ви знаєте, що є фарба гуаш, нею також дуже добре малювати, але її потрібно покривати лаком. Також є різні види лаку, які не підходять для гуашу, тому потрібно бути обережним і питати у продавців, що то за лак. Якими користуюся я пензлями? Я користуюся фірми Роса, дуже гарна фірма пензлі, тому я купую, вони, звичайно, не дешеві, але ними дуже добре малювати. І, звичайно, самий головний у петриківському розписі пензлик – це з кошачої шерсті. Його не важко робити, але потрібно подивитися відео можна в інтернеті і зробити отакий пензлик. Хоча ним не дуже і легко спочатку початківцям малювати. Потрібно мати навики, а щоб мати навики, потрібно вчитися. Тому ми з вами будемо вчитися один пензлик, я тоді дам по черзі, ви зможете спробувати ним намалювати. Потрібно мати не один пензлик, вони йдуть і ширші, і менші, і більші, тому що для цього розпису потрібно мати цілий набір цих пензлів, тому що там йде мазок і більший, і менший.
А далі студенти та викладачі коледжу взяли в руки пензлі та фарби, аби навчитись азам петриківки та створити на папері власні мальовки. З тоненьких ліній, несміливих мазочків почали народжуватись перші творіння в стилі петриківки під пензлями студентів та викладачів. І під кінець зустрічі кожен вже мав свою власну мальовку. Були вони і схожі, і одночасно неповторні. А задоволення від творчого процесу отримали всі – і майстриня, і її учні.